Як ви вже бачили, в нас стартує мега класний проект «Директор за 6 місяців», і в мене вже 5 людей, які спланували собі ціль, поставили план для того, щоб вийти на статус директора. І якщо ви теж в роздумах і хочете теж вийти, спробувати закрити цей статус, ви можете написати мені в директ, і ми з вами пропрацюємо півроку для того, щоб ви могли закрити статус директора. Можливо, вам цікаво, хто такий директор, тому що, можливо, це дуже якось строго і дуже незрозуміло для вас. Ось дивіться, тут є табличка, по якій табличці видно, які кроки може зробити людина, щоб дойти до рівня директора. Перше – ВІП-консультант, лідер і так далі по кроках, і ви закриваєте статус саме директора. І інша табличка показується, скільки бонус балів потрібно для того, щоб закрити цей статус. І в попередній сторіс ми розібрали кроки, як рости до статусу директора і бонус-бали. Щоб закрити директора, треба 4000 бонус-балів. Один бонус-бал по цінах каталогу дорівнює 35 гривень. На виплату 19,60, тобто на виплату вашої зарплати. І так само ось тут табличка, бачите, по відсотках. Тобто від першого рівня ми отримуємо 4% від свого товарообороту, який ми робимо самостійно або з командою, яких людей ми запрошуємо до себе в команду, в структуру. І коли доходимо до рівня директора, у нас виплата 21% від товарообороту, тобто від 4000 бонус балів і більше, скільки ми наберемо першої лінії. Чим більша перша лінія без статусників, тим вища зарплата 21% від всіх бонус-балів заробітку. Ну і, звісно, крім зарплати по маркетинг-плану, яку ми отримуємо регулярно на постійній основі згідно об'єму продаж, які ми робимо, то ми ще маємо премії. Ось тут можете розглянути всі премії, які ми отримуємо від першого статусу і до статусу директора. Вище ми не розглядаємо, оскільки ми зараз йдемо на програму Level Up, тобто піднімаємо рівень і закриваємо статус директора. І ось тут якби премія, наприклад, якщо ви закриваєте статус директора, як тільки ви його закрили, ви зразу отримаєте першу частину премії 5 тисяч гривень. І як ви її підтверджуєте цей статус 3 рази з 5, то ви отримаєте ще плюс 16 тисяч гривень. Разом це 21 тисяча за те, що ви закриваєте вперше статус директора. Це дуже круто. І знизу до верху всі премії також отримуєте.